Епіцентр у Чернівцях розширюється та переформатовується. Вже до кінця року буковинці матимуть можливість відвідати оновлений торговельний центр, в якому буде ще більше товарів, ще ширший асортимент та якісний сервіс на європейському рівні.
Наша мета є задоволення потреб любого покупця. Так? Ось, саме тому ми затіяли цей крок.
Такі групи, як декор, меблі, спорттовари чи дитячі товари, тепер матимуть більше місця, адже епіцентр тепер збільшиться на тринадцять тисяч квадратних метрів.
Нам потрібно добудувати. Ми не страдаємо гігантоманією. Бо вже сьогодні наявність двадцяти семи тисяч метрів у цьому гіпермаркеті, вона є дуже велика цифра. А це потрібно робити для того, щоб запрацювали нові групи товарів.
Окрім цього, розширення дає можливість отримати роботу ще двом сотням людей і значно покращити їхні робочі місця.
При реконструкції у нас буде реконструйовано, добудовано не тільки основна ця машина, ця, ця добудова, яка добудовується, але ж буде реконструйований і той магазин, який існуючий.
Мультиформатний торговельний центр, яким стане епіцентр К, принесе ще й неабияку вигоду чернівцям, адже в рази збільшаться податки в місцеву скарбничку.
Такі амбітні цілі щодо збільшення надходжень, тому що, повірте, ну, хто знає, з шести мільйонів до шістнадцяти мільйонів збільшити надходження сплату податків, ну, за короткий період часу це дуже амбітна ціль, і мені дуже приємно це чути.
Епіцентр також націлений на якісну співпрацю з місцевими виробниками. Торговельний центр із задоволенням надасть ще більше можливостей буковинським підприємцям реалізовувати свою продукцію. Поки ж роботи ведуться, епіцентр працюватиме в звичному режимі. Окрім того, запевнили в торговельному центрі, ціни після осучаснення не зростуть, адже мета змін не у фінансовій вигоді, а у зручності для кожного покупця. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.